В першу чергу я хочу сказати, що наші відвідування по територіях є на доручення, на виконання доручення голови облдержадміністрації Олега Михайловича Синютки. Питання допомоги учасникам антитерористичної операції всебічної є найпершим його завданням і завданням для всіх нас, як органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, так і громадськості. Я вам хочу сказати про те, що був указ президента 150, він ще виданий в березні місяці, на виконання якого у Львові в Винниках створене єдине вікно. В єдине вікно направляються учасники АТО, де отримують допомогу не тільки медичного характеру, а й соціального характеру. Тобто, відповідно, в одному місці вони можуть отримати і пільги, і якісь написати заяви на матеріальну допомогу. Тобто робота проводиться вже дуже давно. Центрами соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, нашими територіальними центрами проводяться постійні відвідування демобілізованих учасників АТО, визначаються їх потреби. На районних, місцевих рівнях вони вирішуються в міру потреби. Якщо не можуть, ми знаємо кожну потребу, у нас є база. Тобто робота проводиться. Але зараз в жовтні місяці президент вніс зміни до указу і таким пунктом: активізувати ще більше на територіях допомогу учасникам АТО, допомогти в лікуванні, в реабілітації, в соціальному захисті, створивши центри допомоги учасникам АТО. Що таке є той центр? Це є консультаційно-дорадчий орган обласної державної адміністрації. Відповідно до указу президента розроблено і підписано, затверджено розпорядження голови облдержадміністрації. Відповідно до поданого адміністрацією президента України типове положення, згідно нього розроблено і затверджено положення того центру. Центр діє виключно на громадських засадах. Фінансування він не передбачає. І на сьогоднішній день такої інформації немає, тобто не передбачено. Яка ідея була в президента? Залучити більше громадськість, власне, волонтерські громадські організації, які займаються питаннями учасників АТО, залучити до функціонування того центру. В області було проведено низку таких робочих зустрічей з волонтерами, громадою, хто мав би бути в тому складі. Відповідно, Не тільки волонтери, тому що волонтери є допоміжною частиною, але вирішили, що і учасники АТО, тобто громадські організації, в які входять більшість учасників АТО, мали би бути в складі того центру, тому що вони знають, які потреби в них, як їх треба вирішувати. Ну і відповідно тут ми вже сьогодні підписано розпорядження, вже воно є на сайті облдержадміністрації про склад того центру. Яке наше, тобто які функції буде здійснювати центр? Більше це є аналітична робота. Тобто це є збір інформації, збір потреб. Ми маємо дійти до кожного учасника АТО, який повертається з зони бойових дій. Відповідно, ми будемо обдзвонювати кожного. Це є велика співпраця з військовими комісаріатами, тому що вони мають ті дані, коли повертаються хлопці і приходять до них за демобілізацією. Збирається, оброблюється, вноситься в базу. Потім, якщо виникає якесь питання, воно передається в органи виконавчої влади. Органи виконавчої влади зобов'язані в якийсь певний термін, на контролі стоїть питання, виконати або не виконати. Тобто це так само є, ну, мається на увазі знайти рішення для виконання в обов'язковому порядку. Найголовнішою функцією це є контроль. Контролююча функція, за якою, власне, громадськість буде контролювати органи виконавчої влади, як вирішили те чи інше питання.